О, веснонько, ти щільно заливаєш усенький промінь сяєвом рясним, ошатно землю в зелень одягаєш і розсіваєш цвітом запашним. Мелодія весь світ переповняє, лягає плавно на гладінь води, у кожному куточку тихо грає щасливими акордами тайни. Співзвучно їй ще скрапують бурульки із чисто уже вимитих дахів, хоч по долах усе ж біліють кульки не повністю відталих острівків. У Божім царстві весняної зали палає райським подивом земля, і спів природи плавно розсівали вітри легенькі з бігом на поля. Ростки дерев поволі буб'яніють, жадають затулити наготу, та надвечір'ям дні ще холодіють і бережно ховають красоту. Ще березневий промінь крихко гнеться, зима все ж на сторожі здаля зирить, і через день у володіння рветься, щоб простори таки свої розширить. Та дні поспішно йдуть назустріч квітню, а в ньому сила їй не уступати. Й день зустрічає зіроньку досвітню, весні у цих просторах панувати. Дрібка медових згадок день солодить, небажане відводить від душі, хоч по ночах журливій місяць бродить, розносить радість сумом на межі. Іду стежками теплого дитинства, вбираючи очима ще той світ. Занурюючись у весну блаженства, я подумки здіймаюсь у політ. Літаю у думках і в'яжу мрії. На днях до нас лелеки прилетять та принесуть з країв благі надії, які від зла Вкраїну захистять. І ми радіти будемо довкіллю, зеленим долам і травним лугам, розкішному в деревнім кроні гіллю і плавним срібно-голубим річкам. Розвернеться казкова панорама у акварелях ранньої весни, і полотно творця окреслить рама у переможних променях сяйни.